Всім привіт, друзі, з вами знову я, Маша, і сьогодні я вам якщо ви новичок в Брукхевені, то ви в правильному місці, тож я вам покажу усе, що тут є. Добре, почнемо з сеттінгів. Ось ці дві маленькі шестеренки. І тут ви можете вибрати, хто буде сидіти в цьому вагончику у вашій машині. А також ви можете забрати усе, що вам потрібно. Ну, це нам не потрібно сьогодні. Так, далі у нас ось цей маркет. Це типу маркет для усіх геймпасів. Далі. У вас є Home Cams, і ви просто дивитеся на дома. Далі. Далі у нас є ось годинник. Годинник. І там показує час. І потім знизу показує, який день. Далі у нас справа у вас завжди буде справа. Неважливо що, у вас буде справа 6 ось цих кнопочок. І я покажу, що вони роблять. Так. В першій ви можете сюди. А, стоп, це не так. Ви можете сюди нажати на першу. Це голова людинки без олівця. З олівцем це друге, а до неї ми прийдемо пізніше. І тут ми можемо своє RP ім'я. Наприклад, я введу Маша. І ви можете зробити його кольором, який захочете. Я хочу, щоб воно було. Ні, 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 я хочу, щоб воно було фіолетове. Ось таке от. А тут ви можете інфо. Наприклад, там 20 років. Наприклад, 20 років. Це просто приклад вам. І тут ви теж можете його зробити інший колір. А якщо хочете, можете без цього. Зараз видалимо усе це. І тут ви можете вибрати свою роботу. Тут, наприклад, в банку, grocery store, ну, dancer і все таке. Ви можете або назад туди на ту роботу, яку ви вибрали, нажати, щоб її відмінити, або якщо ви вибрали якусь роботу, то у вас тут під Home Cans є ось така, і ви можете або take break, або взагалі quit. І тут ви можете поміняти стиль вашого Брукхевена. Наприклад, ось такий буде. Наприклад, ось такий Брукхевен. З ось такими вежами. І також вам для деяких треба Game Pass один. Для найкрутіших. Мені найбільше подобаються, мабуть, ці гоночні. Ну, бо там, принаймні, можна гонкати. Зрозуміли цей прикол гонкати? А тут ви можете взяти свою дитинку. Звісно, не можна додати, скільки їм років. А також за преміум у вас ці інші діти, але якщо у вас немає преміума, то у вас ось одна така дівчинка і ось такий хлопчик. У мене немає преміум. І також є такий баг з ними один. Такий прикольний. Що їх можна об стінку, і потім, коли стрибаєш дуже високо, вони за то стрибають. І за то ви можете додавати їм ім'я також. І можете поміняти лише на 6 кольорів, як ви бачите. Далі у нас ось ця голова з олівцем. І тут у вас avatar editor. Тут усі скіни. І якщо ви будете double-клікати на саму першу з усіх цих колонок, то у вас буде нова колонка з новими сейвами. Далі. Далі у вас є іконка рюкзачок, і де ви можете взяти будь-який предмет. І стоп, я забула видалити свою дитинку. Бре. Ось значок, щоб видалити дитину. Тут ви можете взяти, що захочете. Наприклад, расчоску там. Ось. І у вас з'явиться такий інвентарчик. Такс. Що я ще хотіла сказати?
А, точно. Я забула, що я хотіла сказати. Ну. Я забула, що я хотіла сказати. Так, а далі у вас ось це. А деякі з цих предметів ви можете лише знайти в якихось місцях. А якщо ви візьмете цей предмет, то у вас іще є предмети. Но їх ви не можете вже підбирати. Так, далі у вас пози. Далі у вас такі пози. Всілякі. Наприклад, привіт! Далі у вас машинки. Да, і скейтборд це теж чомусь тепер машина. І за преміум у вас найкрутіші машини. Ще є Vehicle Pass та VIP. VIP, якщо у вас є VIP, то у вас будуть усі хеллоуінські машинки. Я можу сюди зайти, але я не можу їх вибрати. А також будуть такі машинки з інших івентів на нові свята. І чомусь тут немає івенту для Нового року. Ну, зато є ця ялинка, що є добре. А далі у вас є ось такий значок дому. Нажимаєте на нього, і потім у вас з'явиться біноклі, і ви можете подивитися усі дома на цьому світі. І якщо ви вибрали, де ви будете жити, натискаєте Go, підходите, нажимаєте на номер нібито. Точно ніби на номер. Да, на номер прям. Почекайте, я ще раз хочу попробувати. Ну, ви можете просто. Ну, ви можете або на номер, або на ось цей значок Weekend. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!